Кожна людська особистість унікальна. Однак ще здавна, з античних часів, історики звикли описувати життя видатних діячів, порівнюючи їх із іншими непересічними особистостями минулого. Так само чинили й згодом, у добу християнського середньовіччя, коли було популярно порівнювати християнських святих із біблійними персонажами. Так, у середньовічних текстах римського імператора Костянтина порівнювали із пророками Мойсеєм або Давидом. А от про хрестителя Русі святого князя Володимира говорили вже не лише як про нового Давида, а як про нового Костянтина. Зрозуміло, що деякі паралелі будувалися штучно на догоду ідеї або особистостям, якими колись вони ілюструвалися. Проте трапляються випадки, коли спільність духовних дарів святих, що жили у різний час та належали до різних культур, сама впадає в очі. Цей наш фільм готувався нами до Дня пам'яті одного із найшанованіших у слов'янській традиції святих – святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. А оповідатиме він про іншу святу. Я не побоюся цього слова «людину», блаженнішого митрополита Володимира.
Одного разу на його день народження виникла в нас думка зробити якийсь такий неновинний матеріал. Було так ніяково, ну як це? Хіба можна на якісь ліричні речі розпитувати таку людину? Вона мислитель, вона громадський діяч, вона церковний ієрарх, а ми будемо розпитувати про дитячі роки, там якісь свої сентиментальності. І було досить важко зважитись. І ви знаєте, це був один із найкращих текстів. Він пішов на одному подиху, називався «Я тримав сонце в руках». Він розповідав про те, як малим він лишився вдома, а мама пішла в храм після Великодня на службу. І, каже, була така біднота в домі, бідота, що у них із харчів було лише дві хлібини, які мама спекла на залишки борошна.
І той хліб так пах на всю хату, такий був ароматний, і він так радів, що зараз вони будуть його їсти. Каже, аж тут раптом до нас заходить у хату, постукала місцева жебрачка Іуліанія. Він навіть згадав це слово, я запам'ятала його. І каже, дайте мені щось їсти. А в нас нема нічого. І я взяв і одну ту хлібину із двох віддав тій жебрачці. А вона тримає, вона була сліпа і каже, що ти мені даєш, що ти мені несеш, це ж сонце якесь, мені воно сліпить очі. Отак от, каже, я їй давав хліб, а вона бачила, що я тримав сонце в руках.
Любов має дивну властивість. Вона поєднує, робить нас подібними до тих, кого ми любимо. Блаженніший митрополит Володимир упродовж цілого життя із особливим шануванням ставився до святителя Миколая. Образ цього милосердного ревнителя віри завжди перебував перед духовним зором блаженнішого, і він щоденно до нього звертався. На честь святителя Миколая був освячений храм, який трудами предстоятеля було облаштовано в його резиденції в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. За своє життя митрополит Володимир неодноразово здійснював прощі до італійського міста Барі, де ось уже понад 900 років зберігаються мощі цього дивного угодника Божого і чудотворця. Мені пригадуються слова проповіді Блаженнішого, які він сказав у 2009 році. Зібралося багато наших співвітчизників, заробітчан, які взнали про приїзд митрополита до цього міста. Він жив 17 століть тому, казав про святого Миколая Блаженніший. Та незважаючи на час, що нас розділяє, святитель Миколай, як і раніше, для всіх нас живий. Він чує всі прохання людські і даною йому від Бога благодаттю не лише виконує їх, а й випереджає наші прохання. Зауважив тоді Блаженніший і іншу важливу рису цього святого. Святитель Миколай, сказав владика, це один із небагатьох святих Церкви Христової, якого шанують не лише православні і не лише всі християни, а навіть і нехристияни. І додав свою улюблену фразу: адже до порожнього колодязя по воду ніхто не ходить. До святителя в Барі приснопам'ятний митрополит Володимир звершив і останню свою мандрівку перед тим, як зустрітися із ним віч-навіч в обителях небесних. Митрополит Володимир любив і глибоко шанував святителя Миколая, а не дарма ж кажуть, кого любиш, на того і схожий.
Так, дійсно. І внутрішньо, і навіть зовнішньо митрополит Володимир був схожий на чудотворця.
Была зима, как я помню, то есть в храме было достаточно темно, и в какой-то момент службы дверь храма так очень тихонько отворилась, еле слышно, ну, и закрылась. Никто даже не обратил внимания. А потом просто кто-то мимо проходил и заметил, как вот в темном углу, в самом конце храма стоял блаженнейший. Кстати, вот как вошел тихо, так и никому не мешая, вот вышел из храма. И что поражает в этой истории, что это напоминает житие святого Николая, когда сам святой, вот он как бы тихо, тихо посещал бедных, тихо посещал больных, тихо, тихо помогал им.
Потрапити на прийом до митрополита Володимира могли всі, хто цього бажав. Двері його приймальні були завжди відкриті, а коли хтось із відвідувачів їх за собою зачиняв, митрополит підводився зі свого місця до дверей і відчиняв їх. Одного разу прийшли до блаженнішого відвідувачі із маленьким сином. «Мамо, мамо, там святий Миколай!» Перервав кабінетну тишу хлопчик, який стомився чекати і щойно зазирнув крізь відчинені двері митрополичої вітальні.
И вот однажды ну, произошел такой случай, один из детей, смотря на блаженнейшего, спросил: это святой Николай? И сопровождавший блаженнейшего владыка Александр так с юмором отметил: нет, это его друг.
Напевно, головна риса, що зачаровувала співрозмовників, це смирення владики Володимира та щире і чутливе, відверте до кожного серце. Правилом віри і образом лагідності. Учителем стримання явився ти пастві твоїй, оспівує церква святого Миколая у тропарі святителю. І ці ж дивовижні лагідність та стриманість були притаманні і митрополиту Володимиру. Принциповий і навіть жорсткий у справах, що стосувалися правил віри. Блаженніший водночас був дуже м'якою та лагідною людиною в особистому спілкуванні.
Насправді, блаженніший митрополит Володимир за своє життя, за ті роки роботи, яка була з нами спільна, він дуже багато чого своїми вчинками і рисами був схожий на Святого Миколая. В першу чергу це щоденний прояв любові, який поєднувався як для дітей, так і для дорослих. Це смирення, це добро, це всі ті якості, які у Миколая, вони 100% поєднувалися в Блаженнішому. Я запам'ятала дуже один цікавий момент, коли приїжджав патріарх Феофіл Єрусалимський, ми частування організовували, і наскільки була простота, і Блаженніший дуже любив сушки.
І от коли вони вдвох спілкувалися, частували чаєм, я запам'ятала момент, коли Блаженніший взяв в руку сушки і так скромно, як маленька дитина, розламав її і поділився з патріархом Феофілом. І насправді в той момент відчуваєш слова Спасителя «будьте як діти». От вони в той момент, не дивлячись на свій поважний вік, вони були як діти. І це величезний показник для нас.
Та, напевно, головною рисою, що наближала блаженнішого до святителя Миколая, якого він так любив, була швидкість, із якою його серце відповідало на біль та потреби інших, нужденних. Блаженніший ніколи не чекав. Він намагався робити добро відразу.
То, к чему прикасался Блаженнейший, на него даже посмотрела, давала всегда свой рост, давала свои плоды и, назовем это большим словом, жизнь. А знакомство произошло в 2010 году. Нас владыка Александр пригласил на празднование 75-летия его блаженства. Я детям рассказала вкратце, куда мы идем, что мы делаем. Мы подготовились, спели песню, подарили цветы, как обычно. И вот поздравили в достаточной суматохе. Дальше 2 месяца спустя мы начинаем готовиться к рождественским праздникам. И вот удивительно, детей же ж не обманешь, в общем-то, они все чувствуют на уровне, они на уровне чувств воспринимают. Это минутная, секундная встреча просто взглядом там и так далее. И у каждого из детей, каждый его вспомнил. И у них, у каждого была какая-то своя внутри ассоциация, внутренняя ассоциация. Кто-то вспомнил его глаза, кто-то говорит, а это тот, который мне положил руку на голову. Он не понимает, что такое. Но вот он помнит это прикосновение. А девочка говорит, Анита, она его так называла, маленькая, я не выговаривала, говорит, Бладжениши называла его. Вот, говорит, а это тот дедушка, говорит, который безумно похож на моего дедушку. У меня было такое ощущение, что он ждал нашего прихода, чтобы немного отдохнуть душой.
Блаженніший умів бачити людину не такою, якою вона була на той момент зустрічі, а такою, якою вона могла б стати.
І під впливом цієї дивної і далекоглядної батьківської любові чимало людей дійсно змінювалися. Робилися чистішими серцем, відповідальнішими, ближчими до Божої правди.
Матушка Ігуменя Стефана виховувала діток, яких батьки відказалися від них. Вона забрала 6 дівчаток, одна така Лена була, непроста дівчинка, але мала зустрічати блаженнішого з хлібом з сіллю. І весь час матушка казала: Лена, ти скажеш таку фразу. Ваше блаженство, сердечно вітаємо вас в нашому монастирі. Ну, повторяла декілька разів. Блаженніший <laughs> під'їхав, він завжди сміявся, тому що споминає ці слова. Лена каже: наше блаженство, сердечно вітаємо вас в вашому монастирі. Все навпаки сказала, але вона сказала по-своєму, по-дитячому. Як це ж блаженніший ваш, він же ж наш.
Існує передання, що під час одного із соборних засідань Першого Вселенського собору 325 року святитель Миколай не зміг стерпіти богохульних слів єретика Арія і заушав його, тобто вдарив останнього по щоці. Такий вчинок не відповідає звичному нам образу святителя Миколая, що сприймається нами сьогодні як жива ікона любові, добра і щедрості. Проте в церковній свідомості ця, ймовірно, легендарна історія стала символом ревності до істини. Блаженніший зазвичай був відкритим та лагідним. Та він міг бути і іншим. Згадую жорсткість і непіддатливість митрополита Володимира, коли на нього чинили тиск. Владика не був владолюбною людиною. Він ніколи не тримався за владу. Вона не була для нього самоціллю, але хрестом покладеного на нього предстоятельського служіння. І він це чітко усвідомлював і від хреста не відмовлявся. Коли бувший сумнозвісний президент, стидаючись поряд із собою немічного старця в інвалідному візку, мав намір усунути його з посади предстоятеля, то несподівано для себе побачив: цю фізично слабку, але тверду духом людину неможливо зламати. Це моє останнє оточення, твердо сказав тоді митрополит Володимир щодо мене, коли його переконували змінити оточення і звільнити із займаних посад. Непохитність позиції митрополита Володимира тоді багатьох здивувала. Та лише завдяки такій жорсткій позиції блаженнішому вдалося захистити свободу та гідність церкви, як від зовнішніх, так і від внутрішніх чинників. Митрополит Володимир захищав не лише мене як свого вихованця та довірену особу, і не лише своє право самостійно визначати, хто саме буде його помічником. Він захищав право церкви на незалежність від держави, політики та олігархії.
Нерідко і від співбратів по служінню.
Я знаю, що скільки зробив Блаженніший для становлення і розвитку в Україні Української православної церкви. Це я вже знаю про державно-церковним відносинам. Як він поклав всі свої знання, авторитет свій до того, що Українська православна церква стала як окремішна. Я не кажу слово помісна, то що це є певні правила, певні статуси церкви, але з Української православної церкви за Володимира почали рахуватися вся повнота православ'я. Українська церква має серйозне майбутнє.
Щороку відзначаючи день своєї єпископської хіротонії, що припадає на день пам'яті святителя Миколая, а це особливий і на все життя подарунок покійного митрополита Володимира, я прошу у Господа, аби він навчив мене любові. І щоразу згадуючи про свого вчителя, блаженнішого владику Володимира, дякую Богові, що він сподобив мене впродовж 16 років бути поруч із нашим новим Миколаєм, правилом віри і образом лагідності. Учителем стримання явився ти пастві своїй.
В особі святителя Миколая ми маємо заступника перед престолом Божим, скорого помічника, лікаря, визволителя і розрядника. Про святителя Миколая можна сказати словами святого апостола Павла: «Усе можу в Ісусі Христі, котрий мене зміцнює».
Якщо колись наша церква вчинить митрополита Володимира до лику святих, то тропар новому святителю, напевно, писатимуть як словесну ікону із тропаря святителю Миколаю, святому, якого так любив і на якого так був зовні і внутрішньо схожим блаженніший митрополит Володимир.